І усім привіт, друзі, на каналі Сімігр. В цьому відео я буду слідити за Майинтором. Тільки одна проблема. Він може спокійно бути за тої двері і може бути щось похоже на шортс. Я не знаю. Якщо буде щось похоже на шортс, то опять буде погано. Ладно, все. Типа, я не знаю, як я хочу знімати зараз з 18%, но да, я кибер. Давайте через забор попробуем перелезть. Сюда, сюда. И должен быть тут Майинтор. А Майинтора тут нема. А якщо його нема, і даже й дома, то... Блин, я ж міг там вилізти. Еле. Пацаны, оба на... О! Я пинок сломал. Вроде можно пролезть. Оба. Прыжок. Все. Все, просто лютий прыжок я зробив. Сейчас було таке уверенность, типу Майинтор буде десь. Ну, Майинтора на площадке. А вот площадка. То есть я с вікна тоже чекав. Да, опять не видно. Ладно, я вроблю съемку тоді, коли вже його побачу, бо в мене зараз 17% тільки. Подписчики, срочне включення. Я знайшов Майинтора, бо я його поняв по одежді. Я зараз ходив, ходив і побачив Майинтора. І я бачив, що він йшов именно в цю сторону. Його тут нема. Значит, він должен бути возле тіктокерів. Бо я його реально не бачу там. Ну, виглядуємо. Я буду, короче, снимать якісь кадри, тільки я ще really не йду. Я його бачу походу. Давайте зараз попробую без камери приблизити. Якщо це він, то ми його знайшли. Погнали.
Ні, це не він. Я зараз подивився, це не він. Блін, обидно. Я його просрав, блін. Подписчики, я думаю, це грех не заснять мою тупость. Просто настільки я тупий. Я шукаю Майинтора, а прийшов, блін, на площадку, де його можна сразу понять, тим более тут тільки калитка, і її навіть не пройти. Я геніальний, як завжди. Ну, а вам, подписчики, я хочу сказати, поздравте Майинтора, бо у його завтра ДР. Йому буде. Короче, пальців у мене не хватить. Ну, короче, оце пальці. Плюс отак пальці, одним словом. Йому буде 8 годиків. Просто напишіть в коментарі якісь. Йому, типа, поздравляємо, щось таке, поздравте його з 8 год. Типа, день народження просто. Да. Ну, ви поняли. Короче, поздравте. А мене не надо, мені напишіть, тоді, коли буде на носу 30 березня. А завтра, 5 травня, Пасхочка і ДР Майинтора. Просто поздравте його в коментарях, Лілі. Подписчики, я зараз побачив чела, який тренувався на качелі, такий думаю, це може бути Майинтор. Підходжу, і це really був він. І він зараз не знає, що я опять до його прийду, але він уже не побачив, що я до його прийду. Да. А така штука, я йому сказав, що я на пробіжку вийшов. Да. Він сильно не здивувався, що я роблю кожен день. І за цього йому просто а так, ну типа, окей, я лучше не буду за ним йти, за того, бо він бігає швидко. То есть просто я можу. Я більше бігаю, одним словом. Я просто бегом занимаюсь иногда. От як зараз це мені даже помогло. Просто тренуйтесь, пацани. Можна буде отак скинутися. Чисто. Зараз буде косарь. <laughs> Шуточка. Ну, я знаю лучший варіант, як зробити, щоб мене не спалили. Обойти повністю красный. Ну хотя зачем, если я можу сразу туда пойти? Я опять гениальный, как всегда, представляете, подписчики? Настолько я гениальный. Просто. Ну ладно, погнали це создавать. Пока він вообще показать, що давай просто. Чекайте. А. Подписчики, а він ушел кудись. А, нет, не ушел. Мене чуть не спалил. Мене чуть не спалил. Я не знаю, як вылезти. Подписчики. Я не знаю.
Я не зможу надіти. Як це зробити? Подожди, давай попробуй. Получилось. Побежала. Все, все, валим, валим. Мене не спалив. Это самое главное. Все, я живий без подписчики. Лучше погнали той стороной. Ви поняли, да? Я вроде його сняв, у мене 15% імба. Погнали, сейчас залітаємо. Чекайте, мені тупо интересно, просто чуть-чуть снизь сталося. Тренується на качелі. У мене є шанс пробіжати туди. Раз, два, три. Він мене побачив. Це вже просто я знімав. Тихо. Нет! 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 Сука! Подписчики, я в ловушке. Я даже тут не залезу. Бо я с камерой. Тут мне не поможет мій ребят, спорт. Сюда. Сюда. На киберспорт быстро. Пенек. Я не знаю, он за мной побежал. Він там. Він там. Він там ходить. Він тут просто тупо ходить. У мене є шанси тупо збіжати. Блін. Мені кажется, що це відео теж заблочать. Я не буду прыгать с качели, я буду ховатися від його.
Давайте попробуем а тут залізти. Блін. Надо буде якось слізти потом. Давайте придумаємо зараз щось. Я не знаю, що, конечно. Я побачив. Ось. Так я одна, знаєте, проблемка. Я тут зможу в соло залізти? Но не з камерою. Давайте просто перепрыгнем забор и побежим. Це буде імба ідея. Погнали. Я уже снимал тебя! Или нет? Я не знаю. Валим, подписчики. Подписчики, валим. А пока я бежу, можете поставить лайк, подписаться, написать якийсь хороший комментарий. За того, бо тут трындец. А-а-а!